Бог-Отець промовляє з неба, Святий Дух з'являється у вигляді голуба, в той час як Іван Предтеча у річці Йордан хрестить Ісуса. Ще з давніх часів дев'ятнадцятого січня християни відзначають свято Богоявлення. В цей день усі віруючі православні та греко-католики моляться та набирають освячену воду, адже вважається, що з опівночі до опівночі вона набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом року, лікуючи тілесні і духовні хвороби. Щороку на Водохреща тернополяни приходять на святкову літургію до хреста у парку імені Тараса Шевченка.
Бажаю вам здоров'я, успіхів в праці, Божого благословення, миру, спокою в родинах. Бажаю благословення для вас, для ваших дітей і всього українського народу.
Тернополяни вірять, що йорданська вода чудодійна. Її не лише вживають, а й освячують нею домівки, щоб вберегтися від нечистої сили.
Я вірю, що ця вода свята. Я побувала на річці Йордан, я побувала в Віфлеємі, я все це вірю.
Ми будемо її пити, ми будемо нею е, кропити нашу оселю, щоб відігнати всіх злих духів.
Напередодні свята на Тернопільському ставі із льоду вирубали хрест. Біля нього люди занурювались у воду, вітаючи один одного із святом.
Нехай ця вода змиє весь негатив, всі хвороби, всі негаразди. Нехай ця вода принесе в кожну тернопільську домівку добро, злагоду, благополуччя, Боже благословіння. Здоров'я, успіхів, Божого благословення. Нехай святкування, яке ми сьогодні разом з вами маємо, дасть нам можливість наступний рік війти чистими, війти безгрішними, війти такими, які будуть працювати на добро нашої держави. Христос хрещається!
Досі залишається загадкою той факт, що йорданська вода не псується, не змінює ані кольору, ані запаху. Люди зберігають її впродовж багатьох років.